Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про дошку під назвою Mont Blanc Medio з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Односмугова дошка Mont Blanc Medio виготовлена з дубу, що має помірну кількість сучків та фактурну світло-кремового забарвлення поверхню, захищену зносостійким матовим лаком. Чотиристороння мікрофаска по периметру кожної мостини додає виразності та витонченості цій підлозі. Кремовий колір, який має підлога Mont Blanc, це провідний колір в оформленні інтер'єрів, адже він додає затишку приміщенню, що сприяє як зустрічам гостей, так і довгому спілкуванню у родинному колі. Нейтральні відтінки кремового є дуже універсальними, тому чудово поєднуються з іншими кольорами в інтер'єрі. Якщо бажаєте дещо розбавити монохромність цієї підлоги, можна застосувати яскраві контрастні предмети декору будь-яких відтінків – помаранчевих, бірюзових, рожевих тощо. Краса та свіжість цієї дошки найкраще розкриваються на контрасті та при великій кількості світла. Розмір дошки Mont Blanc Medio 155 мм на 2 метри 200 мм, товщина 14 мм. Тришарова дошка Mont Blanc виготовлена на 100% з натуральної деревини. Її односмугові ламелі мають вигляд абсолютно однаковий з дошкою, що виготовляється з цільного масиву, але завдяки багатошаровій конструкції вона більш стабільна та без проблем витримує суттєві перепади температури та вологості, чим не можуть похвалитися масивні підлоги. Дерев'яна підлога є також більш здоровою і набагато міцнішою у порівнянні з багатьма штучними імітаціями. На відміну, наприклад, від ламінованих підлог, вона приємна та тепла на дотик, не електризується і не притягує пил. Саме тому є ідеальним рішенням для хворих на алергію. Ще вона притишує акустичні ефекти, а завдяки властивості поглинати вологу регулює мікроклімат приміщення. Монтаж цієї паркетної дошки можна виконати плаваючим методом без використання клею, завдяки сучасному замковому з'єднанню, яке чудово тримає дошки між собою без зайвого скрипу та люфту. Звісно, при умові гарно підготовленої рівної стяжки. Це швидкий і простий спосіб, завдяки якому підлогу можна постелити самостійно, не користуючись послугами фахівців. Альтернативою є монтаж традиційним способом за допомогою приклеювання до основи, що гарантує стабільність підлоги навіть у великих приміщеннях. Такий спосіб є ще й найбільш ефективним при вкладанні на підлоги з обігрівом. Гарантійний термін на підлогу Mont Blanc Medio 20 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!